Через дощ, який раптово перетворюється на кригу, особливі рекомендації для водіїв. ДАІ радить без особливої потреби не виїжджати на власному транспорті. А якщо вже така необхідність виникла, то подбати про зимову гуму та належний технічний стан автомобіля. Найперше варто перевірити гальма.
На території Тернопільської області падають опади у вигляді дощу. На деяких ділянках автодоріг утворюється лід. І прохання до водіїв від Державтоінспекції бути максимально уважними при ускладненні погодних умов.
Поки що жодних обмежень руху на дорогах Тернопільщини немає, каже Микола Ігначенко. У звичному режимі працює сьогодні і автовокзал. В усіх напрямках автобуси виїжджають без проблем.
Таких напрямків, де обмежується рух транспортного засобу на території Тернопільської області, немає. У всіх напрямках рух дозволено. А тільки звертаємося, як я казав, до всіх учасників дорожнього руху не порушувати правила.
Про штормове попередження на вечір 15 січня та ранок 16 січня говорять і тернопільські синоптики. Прогнозують дощ, а плюсова температура плавно перейде у мінусову і сягне 3 градусів морозу. Саме така ситуація на дорогах для водіїв найскладніша. Відтак кермувальникам наполегливо радять різко не гальмувати, уникати різких маневрувань та обгонів.